Вітаємо вас у навчально-практичному центрі аудіовізуальних медіа і діджитал-контенту. Важлива подія, важливі гості, люди, які чарують нас на сцені Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя своїм мистецтвом. Гості нашої студії. Вітаю вас, дорогі друзі. І вже утрадиційнено новий сезон ви розпочали з легендарної вистави «Наталка Полтавка», одначе з певними, з певними новаціями.
Да, дійсно, вчора для Полтавщини була знакова подія. Відкриття дев'яностого сезону нашого театрального сезону. В цьому році у нас були дуже знакові гастролі по Західній Україні, там, де ми об'їздили сім гарних театральних місць і взяли ж участь у фестивалі «Коломийське представлення». І тому наш театральний сезон дещо трішечки запізнився, але все одно ми його стартували Наталкою Полтавкою.
Прем'єри вчора відбулися у Наталки, Марія Тихонова, Петро, новий наш актор Артем Лебедєв, який прийшов до нас, закінчивши Харківський консерваторію, але він сам, наскільки знаю, він сам полтавський, Олександр Григорович Князь. В ньому була прем'єра вчора, він грав Возного. Віталік не дуже прем'єрний, але в цьому складі його роль прозвучала.
Підставив плече Василю Григоровичу.
Ніби, ніби вперше це наш виборний. Ну і, звичайно, весь творчий склад театру, фінальна сцена, коли все-таки Наталка повертається до свого коханого Петра.
Для мене велика честь відкривати ювілейний сезон нашого театру такою виставою в ролі Наталки. Була проведена дуже велика робота над глибиною образу, над емоційним почуттям.
Ведучи мову про Наталку Полтавку, я завжди чекаю фінальний хор. Ота картинка чудова, красива, вона справді хочеться жити. Так, де згода в сімействі, де мир і тишина. А от для актора, для вас, Марія, фінальні акорди, коли глядач встає перед вами, коли квіти, коли подяка. Це катарсис, це наркотик для вас, це кайф.
Тебе неначе піднесли до неба, і ти бачиш повний зал глядачів, і ти вдячний, що, ну, що з тобою це відбувається.
Ще дуже приємно сьогодні приймати таких талановитих зіркових артистів, які вчора зробили прем'єру чудову, аншлаг був, наскільки мені відомо. Наталка Полтавка – це крутий спектакль, і я дуже радий, що сьогодні є така нагода і можливість і у наших студентів, і у наших науково-педагогічних працівників поспілкуватися з вами в такому форматі. Але в університеті діє студентський театр, театр «Карпа Дієм».
І діти вже намагаються реалізувати себе як артисти вже на студентській сцені. Я підтримую чудову ініціативу і ідею Антона Григоровича Чубенка, заступника голови Полтавської обласної військової адміністрації, щодо більш тісної співпраці з Полтавським обласним драматичним театром щодо підписання договіру про співробітництво і проведення спільних цікавих івентів, тому що наші студенти, артисти, вони мріють про велику сцену. Тому ми дякуємо нашим друзям, нашим партнерам за те, що сьогодні відвідали Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Разом до перемоги і слава Україні!
Слава.